Вітаю вас на каналі. Мене звати Тетяна Титаренко, я художниця, живу в Канаді, продаю картини, ділюся своїм досвідом на цьому каналі. І ця рубрика відповідає на ваші запитання. Перше запитання мені написала Ната. Є питання по YouTube каналу. Чи ви робили канал в Україні ще, чи вже в Америці? І чи є з цим проблеми, як з податками? Питання про податки цікаве, але почну з того, чи робила я свій канал в Україні, чи в Америці. Я в Канаді живу зараз. Свій YouTube канал я реєструвала ще в Україні, це було дуже багато років тому. Я його почала вже давно, але, ну, в принципі, він у мене був для того, щоб дивитися YouTube, щось там навчатися чомусь, але я не вела свій канал. Правда, декілька років тому, коли я почала писати картини, я робила якісь там майстер-класи, їх там щось виставляла, але їх дивилося там 5-10 людей, ну взагалі ніхто його не дивився. І 24-го року, в травні, я почала вести цей канал, я почала робити влог, якісь відео знімати, розповідати. Чесно кажучи, не пам'ятаю, якого року був заснований мій канал, може 2011-го, ну дуже давно, дуже давно. Почала його інтенсивно вести в травні 24-го року. Що відкривала я свій YouTube канал ще в Україні, і тут я просто перевела його, якби зареєструвала його на канадську адресу, перереєструвала його на канадську адресу і так далі. Чи є з цим проблеми? Проблем з цим немає. Якщо у вас канал був зареєстрований в Україні, потім ви почнете його переводити на якісь в іншій країні, де ви живете, нема ніяких проблем. Взагалі, ну, якби в мене спочатку він був в Польщі, я там завантажила якісь відео, а потім я, коли вже почала інтенсивно його вести, я зробила банер, зробила собі всі оці моменти, які треба для того, щоб оформити обложку свого каналу. Водяний знак, назву, логотип, все це я зробила, опис каналу, і потім почала завантажувати відео, і через деякий час вже я почала, мені запропонували монетизацію. Там теж не було ніяких проблем, я все підключила. Як з податками? З податками за YouTube я ще не подавала свої доходи, декларацію, тому що я його почала вести тільки в травні, і підключили мені монетизацію, мені здається, через півроку. Через півроку в мене десь запропонували підключити монетизацію, ось я її тільки підключила, і буквально 3 місяці, що в мене прийшла монетизація, я ще податків не платила. До речі, я хотіла зробити відео, напишіть, якщо це буде цікаво, зробити відео і показати, як саме я підключала канал. Трошки мені було складно, добре, що чат GPT мені допоміг, щоб я все це зробила правильно, щоб не платити 30% податку в США, тому що якщо в мене ваш канал в Канаді, то ви можете, ну, може це зараз щось зміниться, але на даний момент, якщо ви з Канади реєструєте канал, то ви там відповідні заповнюєте такі умови, щоб ви не платили 30% податку в Америці. До цього не знаю, що буде далі, але на даний момент, поки між Канадою і США була така угода, що за YouTube канал 0% податків в Америку платиться. Тільки платите податок, якщо ви заробляєте вже тут, платите податок після того, як ви виповните декларацію.
І потім уже ви будете платити податок. Сподіваюся, що все зрозуміло. Якщо ні, то пишіть також ще питання. Друге запитання. А як ви робите скан, якщо картина була розміром метр на метр? Я ніяк не роблю скан, тому що такого сканера в мене, звісно, нема. У мене сканер стандартний, маленький. І якщо вам треба відсканувати картину метр на метр, то є декілька варіантів. Ви можете піти в друкарню, знайти якусь друкарню неподалеку від вас, яка може зробити такий великий скан і замовити його там. Друге, ви можете взяти професійний фотоапарат або попросити професійного фотографа, який може з добре налаштованим світлом відфотографувати ваші картини в добрій якості, потім це обробити, щоб у вас була високої якості фотографія. Ще було запитання, на яку камеру ви знімаєте відео. Я знімаю відео на звичайний iPhone 12 Pro Max. У мене ще старий iPhone, у мене нема поки що нових, але сподіваюся, що скоро я його куплю і мої відео будуть краще. Так що звичайний iPhone Pro Max 12 робить доволі таки гарне відео. І навіть був звук в нього хороший, але зараз я ще купила мікрофон, і тут в мене теж було запитання за мікрофон, зараз я вам покажу. Так, і ось якраз наступне запитання написала пані бібліотекарка, який мікрофон, звук хороший. Дякую, цікаво. Зараз я вам покажу цей мікрофон. До речі, зараз я якраз цей мікрофон вам записую відео. Такий мікрофон. Так ось він виглядає. Це така коробочка, називається він Neewer SM28. Цього мікрофону я замовляла таку коробочку, зараз я покажу. У нас є адаптер, я не знаю, як він правильно називається, він у мене зараз включений в телефон. І ось такий мікрофон. Зараз я витягну і ви подивитесь, як у нас зміниться звук. Чекайте. Зараз ми витащимо. Так, ось цей ось такий адаптер. Бачите, коли я розмовляю, там шевелиться оцей мікрофончик. І до нього є перехідник, який вставляється в телефон. І тут також можна налаштувати децибели і підключити одразу два мікрофони. Мікрофон виглядає ось так. Є магнітик, є прищепка, і тут теж, в принципі, ось два таких мікрофончика. Зараз я поставлю на місце. І дві таких мохнатки і перехідники. І ще до цього мікрофона я замовляла цей блок зарядний. Ось так він виглядає, такої самої фірми. Така сама фірма.
Ось сюди вставляються мікрофончики і цей адаптер, чи як він називається. І це такий зарядний блок, як в навушниках, коли ви AirPods, в них є спеціальний блок, який заряджає вам ці штучки. Якщо у вас немає цього блоку, то цей мікрофон можна просто купити, і тут є ці штучки, які просто заряджують. Але мені здалося, що це буде зручніше, тому я одразу замовила. Коштувало це 170 доларів, оце все в мене обійшлося. 170 доларів. Звук мені теж подобається, і я єдине, що я шкодую, що я ще нічого не знала про мікрофони, і тепер я розумію, що мені треба було шукати мікрофон, який не треба вставляти в телефон. Як от у мене зараз ця штучка, адаптер, він вставляється з переходником в телефон, але мені хочеться такий мікрофон, який можна просто по блютузу підключити, і не треба нічого втикати в телефон, тому що це трохи незручно. Звичайно, коли я пишу просто так відео, воно мені не заважає. А якщо я десь буду йти або їхати, то мені це незручно.
На цьому я зупинюся. Наступне відео буде теж відповіді на запитання, де я розповідаю про майстер-класи і ще деякі ваші запитання. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, підтримайте мій канал. До побачення!